В процесі проведення слідчих та розшукових дій було встановлені усі особи, які нападали на учасників протестних заходів Юрія Вербицького та Ігоря Луценка. Усі ті нападавші мали відношення до офісного центру, який знаходиться у Подільському районі на вулиці Почаїнська, 4. Це офіс Чеботарьова Олексія Едуардовича, який фінансував, який збирав, який координував так званих тітушок з числа колишніх засуджених, діючих та бувших спортсменів, які саме здійснювали напади на тих протестувальників, що були на Майдані. Станом на 28 число отримані санкції на затримання усіх осіб. З числа 13 виявлених, що були причетні до викрадення та знущання над Луценком та Юрієм Вербицьким, двоє вже затримано. Стосовно решта 11 причетних до викрадення Вербицького та Луценка, проводяться дуже динамічно слідчі дії, і ми сподіваємося, що незабаром ми оголосимо про їх затримання громадськості.